Отже, чи буде підвищення вартості квитків, пані Оксано, як ви вважаєте? І в якому стані зараз Укрзалізниця?
Я Ну, дивіться, е, давайте констатуємо, що за дві тисячі двадцять п'ятий рік за пасажирські перевезення у нас борг в Укрзалізниці тринадцять мільярдів, які компенсовуються з резервного фонду державного бюджету. Це перший пункт. Другий пункт. Навіть якщо і буде підвищення цін на квитки, а зараз розглядається ще питання щодо підвищення цін саме на ес ве, на Інтерсіті, Інтерсіті Плюс і на міжнародне сполучення. Також, власне, в контексті саме цих сегментів. І також, якщо це буде в цьому сегменті, ці, ці ж квитки, що стосуватимуться е, пізнього придбання квитка, тобто, що ти його купив не раніше, а в останній момент, тобто від цього будуть регулюватися ціни.
Це обґрунтовано чи ні?
Хоча я вам хочу сказати,
Адже Укрзалізниця монополіст, вона може просто ставити будь-які ціни.
ну, дивіться, будь-які ціни не можу ставити, бо їх перевіряє антимонопольний комітет. Вони, відповідно, мають аргументувати собівартість цих дорогого сегменту цих квитків, ну, покращеної якості саме на ті види квитків, які я озвучила. Зрештою, саме про ці види квитків мені озвучили в Укрзалізниці, що обговорюється питання. Єдине, що немає ще затвердженої ціни підняття, бо її справді треба пояснити, за що піднімається вартість. І єдине, що не окуповується саме квиток пасажирських перевезень і в плацкарті, і в купе, але оскільки дійсно зараз складно, вони не хочуть піднімати ціни саме на цьому моменті.
Угу.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.